Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Зі святом Маланки і Василя вас. Сію, сію, посіваю, щастя долі вам бажаю. Я посію на тепло і щоб світло у вас було. Я посію вам пшениці, щоб ви мали паляницю. Ще посію гарне жито, щоб скоріше в мирі жити. Просо ще посію на віру та надію. Та ще рису та пшона, щоб закінчилась війна. Вже пуста моя торбина, хай все буде Україна. З Новим роком, друзі! І завжди пам'ятаємо про тих, хто віддав життя за нас. А ми з Шадочкою вийшли подивитися, що ж в нас у садочку є, що, на що можна подивитися і вам показати. Це Orange Baby, залишки краси Orange Baby. Нагадую, сьогодні перше січня двадцять п'ятого року. Дивіться. Стійка красуня. Трошки є алегрії тут, але вже таке. Ну і, звичайно ж, єдине, що тут радує і можна показати, це гейхери. От садочок весь такий сірий, не дуже привабливий, але гейхери додають барв. Дивіться, яка красуня. Це вона другий рік росте, а розрослась дуже-дуже гарно. Десь є табличка, я як завжди. Як завжди. Ні, її все ж таки немає. Два роки я кожного разу я начебто ставлю її, а її немає. Ну, склероз. Дивіться на ці барви. От її здалеку видно, цю гейхеру. Грузинський персик. Теж яскрава красуня. Ну і мармелад — це в любу пору року вона красуня. Шанхай. А вийшла я подивитися на свої морозники. Мені так цікаво, що там є, хоч, хоч брун, бруньочки виходять. Це Дельта Даун.
Шада, обходь, давай. Молодець. Це крихітка Коко. Вона дійсно крихітка. Вона маленька, сантиметрів до п'ятнадцяти. І зараз така темно-темно бордового кольору. Це топаз джаз. Ну, теж прямо такий гарний красунчик. Гарнючий. Таке листячко нападало сухе на нього. Таке листячко гарне. Перстач. Ой, я згадала, як його називають. Перстач. Це лапчатка перстач. Ну, взимку теж доволі непогано виглядає гілочка перстача. Якщо б ще й сніжок був, то було б зовсім гарно. А зараз подивимось інший кущик топаз джазу. Чи схожі вони? В різних місцях ростуть і можуть відрізнятися. Ну і таки, да, самі бачите. Тут зовсім інший колір. Є ось рожевинка така начебто. Але все ж таки кущ виглядає по-іншому. От що значить інше місце, може інший склад ґрунту тут. Там дійсно насипний ґрунт, чорноземи привозили, а тут ґрунт, який був вже при забудові. Тому, бачите, от і відрізняється. Червоний назавжди. Шада, а потім в кого нос буде брудний? А хто це взяв? Ти, ти взяла? Не можна, ні. Отак повинно бути. Ні, не бери. І давай злазь з квітника. Ну, я ж тебе вже показувала, ні? Ну, привіт, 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 моя крас... краса моя. Неземна краса. Зіронька мамина. Мамина зіронька. Шадуся, подивись на мене. Ну, що ти відвернулася? Подивись, подивись на мене. На мене подивись. Подивись на мене, Шад. Брудний нос, вже десь рилась.
Листя нарешті посипалось з троянди, бо обрізати її просто неможливо було. Листячко мілке, багато. Це троянда витка Єва. Старлет Єва. Це в нас паприка, здається. Теж гарний сорт, от його видно. Піднімає настрій. Це, мабуть, смузі ягідний. Угу, смузі, да. І ця гарна. Амаретто. Це срібні свитки. І поряд шампань. Люблю шампань за оцю рожевість на листячках. Ніжна. Вона завжди ніжна. І Чорне море. От зараз воно прям чорне. Ще один кущик шампані. Старий, потрібно ділити. Ділити його і пересаджувати. Або хоча б зрізати під землю, нехай наростає нове. Це гейхерела, хмілки. Потім покажу вам рибок, рибулек своїх. Ну що, ще пару гейхер покажу і підемо морозники подивимось. Це гейхерела солодкий чай. Геть її шада тут втоптала, просто килимком зробила, бідненька. Щось потрібно якусь каменюку знайти і тут поставити, прикрити трошки. А це стоп-сигнал. Дивіться, як він зараз забарвився. А був отакого кольору. Ну, трошки, може, яскравіше. А зараз подивіться, як він забарвився. Темне, яскраве таке листячко стало. Це гейхера Ріо.
Теж гарний сорт для от такої пори року, коли все сіре і немає яскравих барв, то цей сорт саме дуже-дуже підходить. Трошки камера не передає. Ну, ось так. Вже як я тут поруч, то подивлюсь на цей морозник. Оце листя потрібно старе зрізати. Минулого року я зрізала його навесні, ну десь у березні, на початку березня. А зараз я дивлюсь, що потрібно вже зрізати, тому що ось молоденьке йде. І е, за того, що тут старе, йому немає куди е, лізти, і воно, бачите, кривеньке стає. Потрібно прибрати оце. Ну, є, ось бачу, паростки квіткові, ось, але маленькі. Отут якийсь грибочок вийшов. Завтра, якщо буде тепло, то я позрізаю старе, а от таке молоденьке залишу. Тому що немає куди йому лізти. Просто тут густо. Ось воно молоденьке виходить. Ще одна яскрава красуня гейхера Лайм Лемонейд. На сонці особливо. Прям відсвічує лаймом. А поряд шампань теж, і подивіться, як вона відрізняється від того кущика, що я вам показувала. Ну, схожі от є рожевенькі такі, але все одно відрізняється по кольору. Як і минулого року, маленька моя Лілі Роуз Вондер теж має квіточки. Ну, Шада прийшла вимагати трохи уваги, да? Так, трохи уваги. Увага, скажи. <laughs> Ой, ти моя зірка Ютубу.
А ось гейхера Стоп-сигнал, яка бачить більше сонечка. І вона зовсім по-іншому теж забарвлена. Є червоні, але не такі темні і не стільки є, все ж таки отакі світленькі. Сам по собі він е, такий світлий сорт. А тут під модриною диво дивне. Гвоздичка. А москалям не йметься. Ще одна гвоздичка. Ну, так, по одній, по дві квіточці є. Ось тут буде квітувати. Якщо її зрізати, вона так от квітує постійно. От, дивіться, я прийшла сюди. Оцей морозник, він завжди самий перший починає квітувати. Він такий звичайний, ну, такого вершкового кольору. Не махровий, але крупні квіточки. І самий-самий ранній починає. Я його вже обрізала, бачите, оце все молоденьке, блискуче листячко. Тримач тут стоїть, щоб не розвалювалось, ну і шада не знесла, коли бігає. І ось повно вже бутонів. А це щастячко. Розкажіть мені, як ви з ломкою садовою справляєтесь? Що робите? Ви ходите, щось робите чи ні? Яка краса, дивіться. Боже, Боже, як хочеться весни і перемоги. І не чути більше цієї клятої сирени. І щоб ракети не літали, і щоб всі були живі і здорові. Оце морозник, який я купувала минулого року і саджала, не пам'ятаю, здається, навесні або влітку. Щось я не дуже пам'ятаю. І дивіться, скільки він дав. Оце ж, я так розумію, це квіткова, оце точно квіткова. І начебто оце теж квіткові бруньки. Так, ось. Він молоденький зовсім. Невже він стільки буде мені давати квіточок? Цікаво, подивимось. Він сортовий, сорт є, тільки підписати. Ну, як завжди.
А отут оця малеча, це прийшов мені разом з тим сортовим. І прийшов отакий сіянець. Малесенький-малесенький зовсім. І ось він теж, бачу, що так наростив, і не знаю, може оце буде ще і квітувати. Оця от. Подивимось. Ось молоденький паросток, але хтось його з'їв, бачу. Примула надумала теж квітувати. Красунька. І так вона завжди. Взимку вона з квіточками стоїть. Такий якийсь сорт, начебто проста, але постійно вона з квіточками взимку. Було б трохи тепліше, то вже вийшла б і щось робила. Можна от ялівець, наприклад, отой підстригти, але сиро, одного бажання не вистачає, потрібна ще суха погода для таких операцій. Це Мімі Еден, гілочка так і залишилась у бутонах, вони вже не відкриються, але ну так виглядає красиво. Ну, тепер йдемо, подивимось на рибок, півонії перевірю свої, тому що можуть показати носики, а якщо будуть морози, то може і приморозити. Подивлюсь, як тут мої рибульки. Дивіться, як вони вишикувались у рядочок. Вода цвіте, бачу ось водорості. Отак вони і зимують в нас. Біла велика на своєму місці, вона завжди там лежить. Коли навіть німфеї, то вона над німфеєю загоряє. І зараз теж там на поличці. Ой, маленька моя жива. Ондо, бачите, малесенька є дитинка. Вони не рухаються зовсім, бачите, ну трошки-трошки так можуть поплавати, коли сонечко є. Але сьогодні холодно для них. Вода холодна.
Які яскраві гейхери зараз. Ось ця особлива. World Rose. Не пам'ятаю, як воно перекладається. Дивіться, яка вона яскрава. Чорні такі прожилочки по листячку. Влітку вона не дуже така була яскрава, а зараз ось, бачите, ця без назви. А ця гейхера повністю зливається з корою зараз. І навіть не видно її так. Восени і влітку вона була більш яскрава, ось її листячко, і було добре видно, а зараз вже не дуже. Ось її назва. Ну, зелені то, зелені то видно. Мшанка, моховинка. Не знаю, як правильно сказати українською. Мшанка. Так, купувала її. Так добре вона затягнула вже і камінці, бачу. Добре наросла. Мені так подобається, коли вона квітує. Такі маленькі квіточки. Все всипано квіточками. Хочеться, хочеться вже щось робити, виходити, але сиро. В нас от до дванадцятої десь прямо біле все було. Повітря, туман от тільки піднявся. Ось це з новеньких морозників, здається, і щось мені так здається, що шада тут пройшлась. Якось він трошки наче зламаний. Підперти його отак. Щось загородити потрібно. Чимось загородити його. А ця малеча, я її тільки пересадила, у затінку була. Це блиск називається. Гейхера. Дивіться, яка вона гарна, яскрава. А тут відблискує, вона срібляста і така темна-темна облямівочка. Ось тут видно теж. Цікавий сорт.
Молоді, ось бачите, такого фіолетового кольору. Це Трифена Паркін. І вже один раз я її присипала трошки, так сантиметр, може, землі, ґрунту в мене був. Він і є, я завжди тримаю мішок два щедрої землі в себе вдома. І ось бачу, що знову пішли бруньки. Потрібно присипати. Що Дуся прийшла поздоровкатися. Привітай всіх, привітай. З Василем і Маланкою, да, вас всіх? Шадусік. Шадусік так радіє, коли ми виходимо на вулицю і щось, хоч щось подивитися на рослинки. На вулиці вона не любить сама бути. А зі мною прямо з радістю ходить. Да, Шадуська? Пішли подивимось півончики? Да? Пішли подивимось, пішли. Давай, пішли зі мною. Ось тут бачу Нельдас Джой теж показала вже носики. Ну, і видно, ось земля репнула. Це якщо в нас буде тепло декілька днів, і земля почне репатись, і будуть з'являтися бруньки. Ось, бачите, теж червоненький є носик. Тепло було, дуже тепло в нас. Тому і півонії вже вилазять. Ну, там, де вилізло, то присиплю ще трошки, так начебто більше немає. Тут, тут все добре. Лаванда, начебто жива, яку я потикала просто у землю. Начебто жива. Там в мене контейнери з лавандою, з, ну, з усілякими рослинками. Зараз покажу. Ой, як гарно виглядає листя у епімедіум називається. Дивіться, яке воно червоне стало. Гарна рослинка, як для ґрунтопокривної такої, щоб десь посадити, прикрити землю. Невибаглива. Ось так я поскладала, вкрила тепличкою агроволокном. Ну, що виживе, що ні, тому що мені немає де це тримати. Прийшлось отак. Сподіваюсь, що більшість все ж таки виживе. В всякому випадку, ось бачу, трава добре тут росте.
Шавлія тут і Вероніка. Побачимо, як стане тепло, чи виживе, чи ні. Воно б краще було прикопати прямо у землю і так сто відсотків вижило б. Але мені щось ліньки було прикопувати. Кущик хризантеми зрізала, а декілька гілочок залишилося. І, бачите, квітує. Новий рік. В нас на півдні хризантема квітує. Ось Марія Ферфакс теж носик показала. Тут новенькі ростуть і хочу вам показати, бачите, слід слимака. І ось він, який здоровезний. Ось він лежить. Наївся. Він живий ще. Я розсипала брос, і він наївся, але ще не здох. Ну, тобто зима, начебто повинні спати, а ні, вони не сплять. Вони жруть і ще й розмножуються. У Шади сонячна ванна. Пригрілася дівчинка, да? Хочеться сонечка, вже хочеться. Покажу вам наостанок відео свою красуню піраканту. Яскраво. Хочеться навіть і ще один кущик десь посадити, тому що, ну, дійсно вона дуже гарна. Приваблює, притягує погляд і радує око своїм кольором яскравим. Ну, начебто я вам все показала, трохи з вами поспілкувалась, тому що за цей період дуже довго не випускала відео і, і вже, чесно кажучи, от чим більше перерва, тим більше вже не хочеться знімати нічого. Якось так, якийсь ступор, і, і немає чого. Дійсно немає чого, тому що все таке в сплячки. От, але трошки поспілкувалась з вами і стало набагато легше. Я вас всіх вітаю ще раз. Найкращих вам побажань.
І хочу подякувати нашим захисникам, хочу подякувати їх родинам за те, що вони бережуть наш спокій, нашу країну, захищають. Низенько вклоняюсь З С У і бажаю їм всім повернутися додому живими і неушкодженими. Скорішої перемоги їм і щоб завжди було озброєння в них гарне і ангел-охоронець поряд з ними. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!